На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про те, як можна ділити многочлени. Ми вже вміємо їх додавати, віднімати, множити. А сьогодні розберемо ділення многочленів. Отже, сьогодні у нас заняття номер сім – ділення многочленів. Перш ніж говорити про ділення многочленів, давайте взагалі згадаємо, як відбувається ділення натуральних чисел в стовпчик. Ну, наприклад, якщо нам необхідно двадцять п'ять поділити на вісім, ми підбираємо таке число, яке необхідно помножити на вісім, щоб отримати число якомога ближче до двадцяти п'яти. Отже, це буде трійка, але не можна більше отримати, менше можна. три помножити на вісім – двадцять чотири, тут віднімаємо. І в даному випадку ми говоримо так, що двадцять чотири поділили на вісім, отримали три і одиницю, одиницю в остачі. Або це можна записати ось так. Або ось так. Отже, е, ділення буває корисним навіть тоді, коли воно не виконується націло. Звісно, якби двадцять п'ять поділити на п'ять, то було б е, ціла е, відповідь. А так теж ми змогли подати ось оцей дріб у вигляді цілої частини і дробової частини. Як же з многочленами нам поступати? Ну, давайте подивимось. Нехай необхідно поділити. Давайте спочатку поділимо многочлен на одночлен. Ну, умовно кажучи, х в третьому степені додати два х в квадраті, додати п'ять х, додати один. І давайте поділимо все це на два х. Просто на х. Ось на одночлен. Як ділити? Оце називається ділене, оце дільник. Зараз будемо шукати частку. Значить, не часткою буде многочлен, але він буде складатися також з доданків, з одночленів. Значить, ми сюди підбираємо зараз таку степінь, при множенні якої на множник х ми отримуємо перший доданок ось цього многочлена. Отже, нам необхідно знайти такий множник, який при множенні на х дасть нам х в кубі, х в третьому степені. Очевидно, це х в квадраті. Множимо х в квадраті на х. Маємо х в кубі, підписуємо ось тут зі знаком мінус. І тепер виконуємо віднімання. Віднімання від усього цього, ось цього. Але х в третьому степені відняти х в третьому степені буде нуль.
І залишається у нас лише два ікс в другому додати п'ять ікс. Далі операція повторюється. Шукаємо такий множник, який при множенні на х нам утворить перший доданок ось цього многочлена. Отже, має бути два ікс. Бо при множенні на х треба отримати двійку і х в квадраті. Значить, пишемо плюс. Оцей знак визначається ось оцим знаком. Якщо тут стоїть додатнє коефіцієнт, то й тут пишемо знак плюс. Плюс два ікс. два ікс множимо на х. Отримуємо два ікс в квадраті. І все. Віднімаємо. При відніманні е, оці е, доданки знищуються і залишається лише п'ять ікс. п'ять ікс також можна поділити на х, але е, тут необхідно вже писати число без змінної. Щоб отримати п'ять ікс, нам необхідно х помножити на п'ятірку. п'ять помножити на х буде п'ять ікс. І отримали ось таке. В даному випадку ми можемо сказати, що ось оцей многочлен розділився на цей одночлен. Отже, можна записати, що х в третьому степені додати х в другому, додати п'ять ікс поділити на х дорівнює х в квадраті додати два ікс додати п'ять. Ось так за допомогою ділення нам вдалося позбутися дробу. В подальшому таке ми будемо робити за допомогою скорочення, але це трішки пізніше. Давайте спробуємо зараз розділити многочлен на многочлен. Справа в тому, що не завжди буде виконуватись ділення націло. Ну, давайте дивитися. Х в третьому степені додати вісім. Давайте спробуємо поділити на х додати два. Це можна так записати буде. Ну, тут я напишу х в кубі додати вісім, поділити на х додати два. Користуємось тим же самим правилом. Необхідно підбирати такий степінь, який при множенні на старший степінь дільника нам дасть старший степінь діленого. Отже, що необхідно помножити на х, щоб отримати х в кубі? Очевидно, х в другому степені. Виконуємо це множення. Х в другому помножити на х буде х в третьому, х в другому помножити на двійку буде два ікс в другому.
Тепер робимо віднімання. Увага! Тут е, можна помилитися. Давайте перші доданки. Х в третьому степені віднімати х в третьому степені знищується. А далі в нас залишається вісім відняти два ікс в другому степені. Отже, два ікс в другому буде вже зі знаком мінус. І я одразу поміняю місцями ці доданки, щоб старший степінь йшов попереду. Отже, залишиться мінус два ікс в другий додати вісім. Далі шукаємо наступний доданок. Наступний доданок має бути таким, щоб при множенні на х отримати мінус два ікс в другому степені. Значить, це, по-перше, буде доданок з мінусом, двійка коефіцієнт і, здається, х. Перевіряємо. Якщо мінус два ікс помножити на х, ми отримаємо мінус два ікс в квадраті. Добре. Це мінус для віднімання, а це доданок від'ємний. І не забули, забули мінус два ікс помножити на два. Буде мінус чотири ікс. Вп'ять же знищуються ці доданки. Чому? Бо тут мінус два ікс в квадраті, тут мінус, мінус, це утворюється плюс, доданок з плюсом, і вони взаємознищуються. Далі залишається вісім відняти мінус чотири ікс. Але мінус на мінус п'ять дає чотири, плюс чотири. п'ять же міняємо місцями, щоб доданок старшого степеню був попереду. Так, ще раз знаки. Тут був мінус, але цей мінус з цим мінусом нам дав плюс. А вісім було з плюсом, до неї цей мінус не стосується. Так, шукаємо далі. Що тут можна підібрати, щоб помножити на х, отримати чотири ікс? Ну, очевидно, додати чотири. Перемножаємо чотири помножити на х, це буде віднімання, чотири ікс і чотири помножити на двійку – вісім. Дуже добре. Ми бачимо, що всі доданки знищуються. чотири ікс відняти чотири ікс – нуль, і вісім відняти вісім отримали нуль. Отже, що ми отримали? Ми отримали, що при діленні х в третьому степені додати вісім на х додати два, маємо ось такого многочлена. В багатьох випадках це може бути в нагоді. Ми розглянули випадки, коли ділення відбулося повністю. Немає остачі. А давайте подивимось на ситуацію, коли є остача. Що в цьому взагалі випадку робити? І чи доречно тоді взагалі ділення? Забігаючи наперед, я скажу, що доречно. Навіть якщо буде ділення з остачею, то доречно. Але виникає питання, як закінчити ділення. Ну, давайте подивимося. І так, х в третьому степені додати два ікс в другому степені, додати п'ять ікс, відняти, ну, скажімо, один. І поділити все це на х в квадраті відняти два. Двійку. Ось таке. Значить, перше, підбираємо такий степінь, щоб при множенні на ось оцей степінь, старший степінь дільника, ми отримали старший степінь діленого. Очевидно, це х. Х помножити на х в другому. Підписуємо під третьою степінню, відповідно, подібні доданки підписуємо один під одним. Х відняти два х. Ну, і тут я так записав. Знищується х в третьому степені. Що залишається? Залишається, ага, але в нас іще ось утворюються отут подібні доданки. Значить, два х в квадраті, йому немає подібного, ми його переписуємо. Далі від п'яти х віднімаємо мінус два х. Насправді відняти мінус два х – це додати два х. І так утвориться п'ять х додати два х, це буде сім х. І відняти одиничку переписуємо. Далі підбираємо ще число, степінь. Ну, я правильно сказав число, бо при множенні на х в другому степені, щоб, щоб отримати два х в другому степені, це треба мати двійку. два множимо на х в квадраті, буде два х в другому, відняти чотири. два х в другому степені і два х в другому степені знищуються. Що залишається? Тут залишається сім х, переписуємо. А число мінус мінус чотири – це плюс чотири і мінус один. Плюс чотири мінус один – це трійка. Далі ділити не можна. Справа в тому, що ділення необхідно виконувати до тих пір, доки степінь остачі стане меншою степені дільника. Якщо вона дорівнює степеню дільника, то ділення ще можна робити. А як коли вона стала меншою, дивимось, степінь дільника у нас друга, степінь залишку перша, а значить ділення необхідно припинити. Виникає питання, що ми зробили, що нам таке ділення дало? Ну, ось що воно нам дало. Якщо записати ось такий дріб, який е, утворюється в результаті ділення, то можна сказати, що це дорівнює х додати два і додати ось оце сім х додати три поділити на х в другому степені відняти два. В деяких випадках це буває дуже доречно. В старших класах, там, коли буде інтегрування і таке інше, але багато дуже випадків при перетворенні виразів, навіть якщо ділення націло не виконало, то е, доречно це зробити. Давайте ще один приклад подивимось.
Давайте розглянемо ділення многочлена. Давайте четверту степінь візьмемо. Так. Ось поділимо такі многочлени. Ну, починаємо. Підбираємо множник, степінь, який при множенні на х дасть нам х в четвертому степені. Очевидно, це х в третьому степені. Х в третьому помножити на х отримали х в четвертому. Х в третьому помножити на мінус один отримали мінус х в третьому. Ось тут цікава ситуація, коли тут не було доданка в третьому степені, а тут він з'явився. Нічого страшного, він просто як додасться до того залишку, який ми зараз отримаємо. Х в четвертому степені, х в четвертому степені знищується. Залишається ось оце і оцей доданок, але він з плюсом, бо мінус мінус х третьому, і я його напишу на першому місці, щоб було по, зі старшого степеня. І так, х в третьому степені зі знаком плюс. А далі переписуємо мінус п'ять х в другому, додати х, додати три. Поділяємо. Додати, тут плюс, значить тут плюс, х в другому степені. Х в другому на х отримаємо х в кубі і множимо на мінус одиничку х в другому. Х в третьому степені знищується. Мінус п'ять х в другому, увага, мінус мінус, це буде плюс х в другому. Тут один х в другому, значить мінус п'ять х в другому додати один х в другому, отримаємо мінус чотири х в другому степені. І все переписали. Так, на що треба помножити х, щоб отримати мінус чотири х в другому степені? Мінус чотири х. Мінус чотири х помножити на х дійсно буде так, мінус це віднімання, і тут мінус чотири х в другому степені. І мінус чотири х на мінус один плюс чотири х. чотири х в другому, чотири х в другому знищується. Залишається х відняти чотири х. Х відняти чотири х буде мінус три х. Тому що мінус плюс дає мінус. І маємо мінус три х. Я от сюди перенесу. Мінус три х додати трійку. Це залишок, щоб краще було видно. І тепер підбираємо ще тут уже число, на яке треба помножити х, щоб отримати мінус три х. Очевидно, мінус три. Множимо. Мінус три на х. Так, це знак віднімання. Мінус три х і мінус три на мінус один додати три.
Мінус три ікс, тут мінус, мінус, плюс три ікс знищується, і трійка мінус трійка отримали нуль. В даному випадку ось оцей многочлен розділився на ось оцей многочлен націло. Ось відповідь. Все. Використання, е, навіщо це? Ми в процесі е, розв'язування вправ, роботи з многочленами будемо згадувати цей спосіб, який може стати в нагоді, незважаючи на те, що е, в загальноосвітній школі він на сьогоднішній день у сьомому класі не вивчається. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі на наступному занятті номер вісім.